Я пам'ятаю той вечір, наче це було вчора. Ми уже кілька днів поспіль працювали над розвідкою і плануванням операції. Інформація надходила з різних джерел: супутникові знімки, сигнали радіоперехоплення і навіть кілька агентів у тилу ворога. Усі пазли почали складатися у єдину картину. Командний пункт вісімсот десятої бригади, один із ключових центрів управління російської морської піхоти, виявився безпосередньо у зоні досяжності нашої високоточної зброї. «Якщо ми вдаримо зараз, – сказав мій командир, тримаючи пальцем точку на карті, – це буде не просто удар, це порушить їх здатність координувати дії аж на кількох напрямах одразу. Підготовка зайняла увесь день і ще частину ночі. Ми ретельно розраховували траєкторію польоту ракети, враховуючи можливі перешкоди, які могли б створити системи радіоелектронної боротьби противника. На кону було не тільки виконання завдання, а й безпека наших підрозділів, які готувалися до наступу. Ранок почався з очікування. Ми знали, що ракета вже в дорозі, але секунди тягнулися вічністю. Сидячи в оперативному штабі, я не міг відірвати очей від моніторів. Дані про траєкторію та обстановку оновлювалися у реальному часі. «Мета захоплена», – пролунало у рації. Це було сигналом, що ракета наближається до цілі. Хвилювання змінилося адреналіновим сплеском, коли ми побачили перші кадри вибуху на екранах. Удар був настільки точним, що будівля, у якій розташовувався командний пункт, просто перестала існувати. Дим піднявся в небо, а відлуння вибуху ще довго передавали очевидці у своїх повідомленнях. Після удару стало зрозуміло, росіяни втратили зв'язок з кількома своїми підрозділами. Інформація про втрати почала надходити уже за кілька годин. Найбільш значущою новиною було те, що серед загиблих опинився штабний офіцер, який відповідав за координацію артилерійських ударів. Це автоматично знизило інтенсивність обстрілів на нашому напрямку. Але найцікавіше сталося пізніше. Через кілька днів ми дізналися, що командування Р Ф намагалося приховати факт удару, поширюючи інформацію про незначний інцидент. Водночас наші розвідники доповіли, що на місце були терміново перекинуті резерви для відновлення управління. Це стало для нас ще однією можливістю. Ми завдали нового удару, на цей раз по їхній колоні забезпечення. Сидячи у наметі з картою перед собою, я згадав слова командира.
Це не просто війна техніки, це війна розуму. І кожен такий успіх, як у Білі, доводив, що ми не тільки сильні духом, але й розуміємо, як використати свої переваги. Коли операція завершилася, я подумав про тих людей, які на своїх плечах винесли її реалізацію. Від розвідників до техніків, що готували ракети до пуску. Усі ми єдиний механізм, який працює на перемогу. Ця історія ще довго обговорювалася серед наших. Для когось це був черговий доказ нашої переваги, для когось мотивація рухатися уперед. Але для мене, для мене це стало нагадуванням про те, що навіть у найтемніший час можна знайти промінь світла. І цей промінь – наша спільна боротьба за свободу. Можливо, через роки хтось напише про цю операцію книгу чи зніме фільм, але я хочу, щоб кожен, хто чує цю історію, знав, за кожним успіхом стоїть команда, яка вірить у свою справу. І ця віра – найпотужніша зброя, яка є у нашому арсеналі.